І що є таким нововведенням, ноу-хау цього сезону, що всі учасники, абсолютно всі учасники «Крил 2025-26» і всі, хто прийдуть в програму, можливо, навіть не вперше, тому що проходили її в першому, другому, третьому, четвертому потоках, і прийдуть, тому що знають, що це бути на орбіті, що це в резонансі з потужними знаннями, що це як мінімум 4 неймовірних марафони в році, і це кожного року начитка ченелінгової інформації, яку зараз не буду розкривати, що це буде за тема в 25-му, 26-му, але я її вже знаю. Я її вже знаю і буду це розповідати на ретритному кемпі учасницям, розкривати всі ці вже діамантові такі перлинки суті, розбирати теми, тому що мені вона вже відома. Команді ще ні, до речі, вони ще не в курсі, але завжди в довірі. І це неймовірна цінність і для мене великий, великий такий кредит відповідальності від життя, тому що у мене просто в буквальному сенсі команда мрії будь-якого творця, що хоче щось віддати, показати, передати, але самотужки зробити щось вельми цінне і потужне неможливо. Це велика ілюзія. І життя в потоці – це не про відсутність зусиль. Життя в потоці – це тотальні зусилля, але в такій колосальній радості, легкості і кайфі і насолоді від резонансу, <laughs> що завжди полюбовний. Тому всі учасниці програми «Крила 25-26» будуть мати цілорічний доступ до середовища PIPL Club. Тобто участь в програмі «Крила 25-26» дорівнює в тому числі присутність в PIPL Club автоматично.